Всім привіт! Сьогодні збираємо посилку для моєї бабулі, але спочатку п'ємо каву і дивимося мій новий блог.
Потім на мене дивно подивився охоронець, і я подумала: так, ні, ну цей точно подумає, що я хочу щось вкрасти.
Швидесенько перевдягаємося і погнали. Скажу одразу, що посилка поштою буде їхати довго, тому обираємо лише ті продукти, які не пропадуть за 3-4 дні в дорозі. Вона ніколи не їла авокадо, і я запропонувала їй спробувати хоча б раз. Тут же беремо ковбаску і солоні крекери, бо ба їх дуже любить. Беру дві пачки на двох з дідусем і прямуємо на чіпсики. До речі, моя бабуля найбільше любить чіпси з біконом. Потім шукаємо ще щось смачненьке, складно, але дотягуємось. Не забуваємо про шоколадки, вони з дідусем полюбляють чорний. Також до чаю беремо молочні прянички. Збираємо це все докупи і прямуємо на пошту. Ну все, залишилося тільки перекласти в коробки, сплатити та чекати на бабусину реакцію.
Алло.